Ідея розмалювати сіру стіну виникла в ужгородського військового комісара підполковника Миколи Журавльова, який і організував сам процес. За словами військкома, люди мають завжди пам'ятати про тих, хто боронить країну у цей нелегкий час. На ідею комісара відгукнулися профтехучилища, строковик, який закінчив художнє училище, та місцеві будівельні гіпермаркети, котрі безкоштовно надали матеріал для оформлення паркану. Сам Микола Журавльов першим розпочав розмальовувати паркан військкомату. Огорожу не лише розмалюють, але й оздоблять ліпниною.
Пару раз я виходив, і мені дуже не сподобався забор, який чорний, грязний був. І я вирішив його розукрасити, попросив людей е, з профтехучилищ, потім е, відгукнувся на мою ідею призивник, який має відповідну відсрочку від призиву. Він, кстати, тут зараз теж надає посильну допомогу. Розрисувати на патріотичну тематику цей забор. Тобто, щоб люди бачили, що є Збройні Сили України і треба нашу батьківщину захищати. Якщо не ми, то за нас ніхто не буде її захищати. І оцими діями я хочу звернути увагу громадян України, мешканців міста Ужгорода своїми патріотичними гаслами, які будуть розроблені сьогодні на даному заборі. Напрямок роботи – це державні символи, тобто це державний прапор, це тризуб, що є символу волі і незалежності нашої України. Потім відповідну техніку, щоб люди бачили, що в армії є техніка. Ну і різноманітні гасла із закликами громадян України, щоб поповнили ряди Збройних сил України та інших військових формувань та правоохоронних органів. Греко-католицький собор в обличчі владики Мілана надав нам згоду щодо нанесення Святої Богородиці і родини, яка буде випускати голуба. Це буде теж висвітлено на заборі. Тобто нам війну не треба, треба, щоб був мир і спокій, не гинули наші патріоти українці.
Шикарная идея. Это будет в перспективе защитник Украины. Блокпост, как на, в натуральном, вот, вот здесь вот мины, то, что вот происходит, показать правду. Ну, в каких условиях, вот, вот, ну, а там в перспективе что это, будут Закарпатские горы, то, что они защищают.